Жваве обговорення. Питання будівництва реабілітаційного центру поблизу міського озера викликало гарячу дискусію під час чергової сесії міськради. Директор центральної міської лікарні Тарас Масляк виступив з пропозицією підтримати проведення інвестиційного конкурсу для зведення оздоровчого комплексу. Потреба у такому медзакладі, каже, надзвичайна. Адже наразі в Івано-Франківську лікується багато поранених бійців та цивільних, які постраждали внаслідок війни, зокрема і чимало дітей. Тож важливо забезпечити їм комфортні умови для проведення реабілітації.
Нам приблизно треба десь ну, до п'ятисот метрів квадратних, щоб були всі ті відділення і ті е, приміщення, де можна надавати якісно ту допомогу для тих дітей, щоб могли заїхати туди діти на колясках, щоб могли бути там не тільки ветерани, щоб могли прийти і хворі після інсульту, і жителі нашого міста. Це воно розгрузить нашу лікарню. Це дуже добре, що воно є біля нашої лікарні, що це є практично триста метрів від лікарні, що вони зможуть отримати як і е, реабілітаційну допомогу, так можна буде зробити і аналізи, і того людину е, підлікувати.
Оздоровчий комплекс хочуть звести у зеленій зоні з боку вулиці Гурика. Проти будівництва на цій ділянці виступила частина депутатів та активістів. І пояснюють, саму ідею зі зведенням такого центру підтримують, проте в іншому місці. Адже кількість зелених зон, кажуть, з кожним роком у місті тільки зменшується, тож важливо їх максимально зберегти.
Ця зона – це є майбутнє серце міста. Там має бути те, що зараз там хтось говорить, там якісь хащі, це зараз. Там в майбутньому має бути проект публічного простору з зеленню і класними локаціями для громади міста, де будуть відпочивати, насолоджуватися, комунікувати, де будуть зароджуватися мільйони ідей для міста. Тому прошу вас, залиште цю зону в спокою, залиште всі зелені зони в спокою. Ви точно знайдете місце для такого класного проекту.
Будівництво центру передбачає не тільки зведення відповідної будівлі, а й облаштування зеленої зони та інклюзивного доступу до місць відпочинку. І користуватися цим простором зможуть не тільки ті, хто проходять реабілітацію, а й усі мешканці та гості міста. Підтримати цю ідею просили й самі військовослужбовці, адже переконані, саме ця зона сприятиме хорошому відновленню бійців.
Цей реабілітаційний центр буде ефективним, я впевнений. Перш за все, тому що близько розміщена міська лікарня, госпіталь і, що немаловажно, саме озеро буде виступати елементом реабілітації. Тобто нам, військовим і, я впевнений, всім решта мешканцям Івано-Франківська, це потрібно.
У нас буде дуже багато військових, які будуть мати свого роду різні травми, і психологічні, і фізичні. Тому це дуже чудова можливість для того, щоб допомогти нашим захисникам. Сьогодні зібралися всі наші побратими для того, щоб суспільство почуло нас і побачило, що це є необхідний проект для того, щоб зробити такий реабілітаційний центр на цій локації.
Рішення провести конкурс на будівництво реабілітаційного центру біля озера депутати все ж підтримали. І разом з цим міський голова запевнив громаду: на ділянці буде тільки оздоровчий комплекс і ні в якому разі не зводитимуть багатоповерхівки. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.